Ісус прийшов дати нам не тільки спасіння, але місію нашого життя. Місія християн – бути ловцями людей, приводити їх до Ісуса Христа, приходити туди, де суцільна темрява, допомагати там, де проходять повз, вести людей до Христа та спасіння. Уяви рибалку, який все життя працював в риболовлі. І тут прийшов Ісус, щоб його життя набрало більшого сенсу, ніж просто бути рибалкою, щоб воно стало ширшим, глибшим і з великою місією в його житті. І для рибалки це була зона його комфорту, але Ісус каже: вийди за рамки свого комфорту, служи мені. І Бог нас закликає вийти з берега звички і увійти в море Його покликання. Ісус каже: іди за мною, це голос любові. Іди за мною, це голос свободи. Іди за мною, це голос майбутнього. Ісус кличе нас не в релігію, Ісус кличе нас у життя. І коли ми відгукуємося, Він робить з нас тих, ким ми ніколи не могли стати самі. Запрошую вас в міжнародну місію Слово Боже до вивчення основ християнської віри. Напишіть мені, ставте плюсик, я вам відповім.